Бажаю здоров'я. двадцять четверте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік, і у нас огляд бойових подій Східного фронту в напрямках Часів Яр та Кліщіївки. Та чому на цьому тижні було дуже спекотно, дивіться у цьому відео. Поїхали! Справа в тому, що саме на цьому тижні були серії контратак на різних відрізках фронту для того, щоб збити потенціал наступу ворога. І саме на нашому напрямку, це від Кліщіївки до Часів Яру, теж були декілька контратак та зачистки деяких відрізків фронту. І саме в середу, двадцять другого січня, ворог вирішив показати свої зуби, показати, що у нього є чим воювати і є чим наступати. І дуже щільний обстріл був саме прифронтового міста Костянтинівки. Цілий день так грохотало, все прилітало, каби, ер ес зе ве, все що завгодно. Тільки шістнадцять кабів прилетіло у наш район, дев'ять з яких саме по місту Костянтинівка. Дуже багато було руйнувань, особливо у приватному секторі, там домівки взагалі до життя вже непридатні. А те, що потрапляло у саме місто, у район багатоповерхівок, то там вибиті вікна, понівечені автівки. Саме на Кліщіївському напрямку лінія фронту не змінилась. На Курдюмівці була відбита така чималенька атака саме прикордонниками, була знищена ворожа техніка та особовий склад. На Кліщіївці була така ситуація, виїхало чотири танка ворожих і поїхали на позиції для того, щоб відпрацювати по нам. Результат: один танк був знищений, три танка втекли. Справа в тому, що на кожному танку встановлений РЕБ, і коли дрони камікадзе наші бачать, що вони не долітають і глушать, то потрібно замінити на інші дрони з іншими частотами для того, щоб уразити техніку, яка захищена РЕБом. То на це йде деякий час, і ворог скористався цим часом, і три танка і втекло. Також сьогодні таке полювання було на підарів з скидами. Побачила наша розвідка, що в одному бліндажі три підара сидить, відпрацював вог, двоїх задвохсотило, а один вибіг з іншої сторони, там був вихід, і почав потрошку відходити на іншу позицію. По ньому відпрацювало п'ять вогів з кидами.
І він був просто повністю неушкоджений, як я казав, хтось за нього сильно молиться. Але по його душу вилетів вампір. Першим скидом йому перебило ноги, і другим скидом він просто на молекули розтворився. До речі, я це відео покажу у себе у телеграм-каналі MotoLife точка ю а. Хто не підписаний на цей телеграм-канал, підпишіться, бо у неділю я саме це відео опублікую, покажу, як все це було. Далі по фронту Орехово-Василівка та Григорівка без змін, ворог за тиждень там нікуди не пройшов. Часів Яр. Ворог пройшов у північній стороні Часового Яру по приватному сектору і практично він дійшов уже до останніх хат цього міста. Саме за вогнетривким заводом Часів'ярівським там тримається оборона, і ворога там саме знищують дуже у великій кількості саме живу силу. Нижче траси від Бахмута до Костянтинівки ворог знову зайшов у лісок, але це такі позиційні бої. Якщо хто дивиться постійно мене, то одну неділю вони туди зайдуть, другу неділю ми їх вибиваємо. Потім знову вони нових присилають, то йдуть позиційні бої, і саме Часів Яр тримається. Торецьк, на жаль, вже нема про що розповідати, але хай про це скажуть вже офіційні джерела. Покровський напрямок. Саме з північної сторони Покровська, де у нас Мирноград, траса на Костянтинівку, то у ворога є єдине просування у районі Воздвиженки. Він там іде до розв'язки автомобільної по цій дорозі. Але темпи його просування дуже знизились із-за великих його втрат. Дуже сильно і мужньо стоять хлопці на своїх позиціях наші, і ворога стримують, і навіть деколи роблять невеличкі контратаки для того, щоб збити його наступ. З південної сторони Покровська, це район Курахове, там селище Шевченка, то Збройні сили України теж робили контратаку і відкинули ворога ближче до Курахова, і ворог далі наступ не робив. Саме такі баталії відбуваються з південної сторони Покровська, де у нас Удачне та Котлине. Котлине під контролем ворога, а на початку тижня, як казали місцеві, по Удачному їздили підари як у себе вдома. То нещодавно вибили ворога саме з Удачного, але ворог вже на Удачне не йде, він обходить його нижче, і то він нещодавно пройшов нижче Удачного. Ідуть бої за Удачне. Ворогу дуже потрібно це селище, бо там проходить залізнична колія, яка прямісінько просто йде до Павлограда та до Дніпра. А ми, як знаємо, вони дуже полюбляють робити наступ саме вздовж залізничних колій, бо там легко ховатись, бо там є труби під залізничною колією, і бруствер такий великий, і вони там дуже швидко зможуть робити свій наступ. Тим паче, <laughs> недавно, пару місяців тому, там і траву покосили, і побілили, і покрасили все, бо там приїжджав якийсь там начальник, і потрібно було прозвітувати, що залізнична колія в дуже гарному стані. Ну, це додаток до того, що якісь міста до сих пір виділяють кошти на благоустрій, там на квіти, на бруківку, але про це вже не хочеться казати, вже надоїло. Просто хтось ще не дозаробив. Хтось заробляє кошти на війні, хтось зневірився у Зе Се У, а хтось думає та чекає, що війна закінчиться сама собою. Тільки військові Збройних сил України не зневірились в те, що треба тільки знищувати загарбника. Кожну хвилину наші захисники ризикують своїм життям та показують свою витримку та стійкість. Ми виконуємо свою присягу та захищаємо свій дім та своїх близьких. За цей тиждень я побачив, що і цивільне населення не збавило обороти в допомозі Збройним силам України. Нами движе єдність та спільна жага знищити ворога. І ми обов'язково разом переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава Зе Се У! Слава волонтерам! А Путін – гандон!